Всім доброго дня! Розпочинаємо спільне засідання постійних комісій міської ради з питань гуманітарної сфери, соціального захисту населення та молодіжної політики та законності та місцевого самоврядування. На порядок денний виноситься одинадцять питань. Перше питання про затвердження програми розвитку медичної допомоги на території Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Доповідає Микола Григорович Шинкар, перший заступник міського голови. Прошу, Микола Григорович.
Шановні колеги, перша наша медична програма, комплексна програма закінчила свою дію в цьому році. Хочу вам доповісти, що за результатами реалізації завдань і напрямків програми ми сьогодні маємо добротну лікарню вторинного рівня, маємо хороше спроможне центр первинної медико-санітарної допомоги, тобто програма свої завдання, свої функції виконала. Програма на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки буде продовжувати ті речі, які ми розпочали, але не закінчили. А на двадцять п'ятий рік, враховуючи можливості бюджету, вас, напевно, будуть цікавити всі заходи програми, нема потреби читати, матеріали у вас є, працюємо над ними, постійно працюємо, будуть цікавити кошти, значить, будемо виділяти гроші, пропонується на ендопротезування двісті тисяч в цьому році, двісті п'ятдесят тисяч на придбання лікарських засобів на лікування військових наших захисників України, тих медпрепаратів, які не включені до переліку ен ес зе у, і на оплату комунальних послуг два мільйони шістсот п'ять тисяч гривень. Всього на лікарню передбачено на дві тисячі двадцять п'ятий рік три мільйони п'ятдесят п'ять тисяч гривень. По центру Пе Ем Ес Де триста шістнадцять тисяч двісті на закупівлю продуктів харчування для хворих на фенілкетонурію. Далі друге у нас є закупівля лікарських засобів для дітей хворих на гемофілію, там шістдесят тисяч, сто тисяч маємо, десять тисяч маємо на закупівлю туберкуліну для проведення проби МАНТУ.
Десять.
Оплата комунальних послуг дев'ятсот дев'ятнадцять тисяч двісті шістдесят гривень і забезпечення деяких хворих з орфанними захворюваннями, виробами медичного призначення, там маємо двісті тисяч гривень. Прошу підтримати. Я розумію, що по цьому, розумію, що по Енергоносіях по первинці там цифра дещо неповна, але в нас немає розуміння, там іде до, ну, далі продовжуються такі, е, такі ну, напівреформаторські заходи, десь особливо це зв'язано з е, паліативкою. Від нас, від первинки, майже великі, мали би бути великі проблеми, від нас відійшли букачівці. Букачівці – це е, три з гаком, три з половиною тисячі декларацій, це доходи, вони мали впасти. Але завдяки ну, хорошій злагодженій роботі в колективі ми фінансовий план, як ви бачите, знаєте по сесіях, ми їм не коректували, не коригували, тобто вони взяли зобов'язання той фінансовий план виконати, незважаючи на те, що відійшли, відійшли букачівці. У роботі кожного підприємства, в кожної установи є такі постійні витрати, які не залежать від того, чи там великі доходи, чи малі, чи середні, вони є постійні, постійні. І тому за рахунок цих доходів наша спроможність, спроможність, така ефективна спроможність дещо понизилася. Ми зараз над цим працюємо, тому то ми і не затверджували на, на цій сесії фінансові плани комунальних підприємств, щоб зрозуміти до початку січня, що у нас там відбувається. Ну, але я думаю, що спільними зусиллями ми вистоїмо і первинка буде працювати так, як має бути. Особливо там в них ще появився новий декларант, появляється, я думаю, що там все буде добре. Тому прошу підтримати проект рішення і програму.
Е, Микола, можна питання? Скажіть, будь ласка, а чого написали пункт два п'ять забезпечення деяких хворих з орфанними захворюваннями вироби медичного призначення, придбання підгузок для дітей з інвалідністю? Віктор Миронович, це може не, не, не добре так, чи нехай так буде?
Ну, я про орфанних ми говорили, і сума там, так?
А як треба?
А як має
По,
В принципі, в
бути?
під, придбання підгузок може бути вироби медичного призначення та підгузок для дітей з, з інвалідністю, а орфанні захворювання це не то?
принципі, там
Тому що
Забезпечення деяких хворих з орфанними захворюваннями, виробами медичного призначення.
майже діти всі, які мають, користуються підгузками, в них не орфанні захворювання.
Алло.
А як треба написати?
Там через кому. Алло. А.
Ну які орфанні, Віктор Миронович? Де Це Пе це що, орфанне захворювання? Це
Так, так,
в світі, що
діти з інвалідністю?
так, так. Добре.
менше одного на, на двісті дітей, то це є вже.
Як, а як має бути правильно?
Тихо, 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 не спішіть, не спішіть, не спішіть, не спішіть.
Давайте тако.
З деяких хворих з орфанними захворюваннями, виробами
В якому то пункті, Таня?
два, два п'ять.
медичного призначення, крапка, придбання підгузок для дітей з інвалідністю. Це зовсім інші речення.
Це воно що, просто входить в одну цю?
Це зовсім різні речення, але там є одна сума на ці речення.
Так.
Все, це тут все правильно.
Придбання підгузку.
Все правильно. Крапка, орфанні захворювання, крапка, а придбання підгузків для
Ну, добре, нехай так буде, але це одного воно.
Д Ц П.
дітей, дітей з інвалідністю.
Ні.
Це інше речення, це інша складова. Все правильно.
двісті тисяч, так?
Так.
Є в кого питання? Нема питань до доповідачів? Прошу підтри... проголосувати.
Отак.
Главчук Ольга Ігорівна за. Гривнак Володимир Володимирович відсутній. Даниляк Світлана Володимирівна. Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Іванова Ірина Євстахівна. Струк Володимир Зінович відсутній. Школяр Оксана Михайлівна. За п'ять.
За п'ять. Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Переходимо до наступного другого питання про затвердження програми підтримки внутрішньо переміщеним та або евакуйованим особам у зв'язку із введенням воєнного стану на дві тисячі двадцять п'ятий рік доповідає Роман Ошитко, начальник відділу соціальної роботи виконавчого комітету міської ради. Прошу, Роман Степанович.
Дякую. Шановні депутати, шановні запрошені, програма прийнята і діє вже впродовж двох років. В цьому році завершився термін дії, і оскільки ми й надалі перебуваємо в стані війни і внутрішньо переміщені особи проживають на території громади, і невідомо скільки їх буде в нас, скажімо так, в наступному році, то є потреба фактично продовжити дію програми по підтримці внутрішньо переміщених осіб та евакуйованих осіб. Метою програми, такою головною метою програми є, окрім підтримки, це сприяння неконфліктній інтеграції даної категорії жителів України в нашу громаду, а також забезпечення комплексної підтримки їх. Мається на увазі надання соціальних послуг, надання послуг медичних, освітніх, культурних, залучення до заходів, які проводяться в громаді. Тому пропозиція підтримати і винести на розгляд сесії програму на наступний рік. Чи слухаємо питання?
Скажіть, будь ласка, в кого є питання до доповідача? Нема питань? Прошу провести голосування.
Главчук Ольга Ігорівна за. Даниляк Світлана Володимирівна. Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Іванова Ірина Євстахівна. Школяр Оксана Михайлівна. П'ять за.
Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Прошу, переходимо до наступного третього питання про затвердження програми «Культура Опілля» на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки доповідає Ольга Рябій, начальник відділу культури міської ради. Прошу, Ольга.
Е, Шановні е, члени комісії, е, на ваш розгляд пропонуємо проект рішення про затвердження програми «Культура Опілля». Вона у нас цього року закінчується. І ми пропонуємо на три наступні роки е, прийняти програму, на заходи передбачити у двадцять п'ятому році двісті дев'яносто п'ять тисяч гривень.
Прошу підтримати.
У кого є питання? Немає питань, прошу провести голосування.
Що на цілий рік стане така маленька сума?
Прошу.
Вона стане на цілий рік?
А то ніде не скажу.
Ну, при виконанні бюджету ми можемо доповнити
Будуть доподавати.
Робити зміни, так?
програму. Так. У нас так є протягом року. Наразі маємо таку суму.
Лачук Ольга Ігорівна. За. Даниляк Світлана Володимирівна. Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Іванова Ірина Євстахівна.
За.
Школяр Оксана Михайлівна. П'ять за.
Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Прошу, переходимо до наступного четвертого питання про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту в Рогатинській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Доповідає Ольга Рябін, начальник відділу, відділу культури міської ради. Прошу, Ольга.
Аналогічно закінчується програма і по розвитку фізичної культури і спорту. І на заходи програми у двадцять п'ятому році передбачаємо вісімсот сорок дві тисячі гривень. Вона у нас вже збалансована, бо ми кожен раз робимо зміни в програмі, то тут ми вже передбачили практично заходи, так, які би мали реалізуватися.
Чи є питання до доповідача? Якщо нема, проведіть, проведіть голосування.
Лачук Ольга Ігорівна. За. Даниляк Світлана Володимирівна. Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Іванова Ірина Євстахівна. Школяр Оксана Михайлівна. П'ять за.
Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Прошу, переходимо до наступного п'ятого питання про затвердження плану роботи Рогатинської міської ради на перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року, може, а не двадцять четвертого.
Ну. двадцять п'ятого.
Угу. Доповідає Христина Сорока, секретар міської ради. Прошу, Христина Володимирівна.
Шановні члени комісії, запрошені, вашій увазі пропонується проект рішення про план роботи Рогатинської міської ради на друге півріччя. Це є такий документ, який приймаємо кожного, при закінченні кожного півріччя для того, щоб спланувати роботу на наступний термін. Зразу вам зауважу, що вже десь сказав Микола Григорович, що фінансові плани зазвичай нас ми розглядали в місяці грудні, оскільки десь ще немає картини комунальних підприємств, тому питання про фінансові плани комунальних підприємств ми переносимо з грудня на січень, з того, що десь не реалізовано в цьому півріччі. А також вам пропонується в, розглянути в січні звіт щодо регуляторної політики, і ми запроваджуємо такий пункт про підсумки виконання програм, які завершилися у дві тисячі двадцять четвертому році. Січень, лютий, березень ми слухаємо ті програми, які завершили свою діяльність, наприклад, там програма «Опілля», культура Опілля чи з фізкультури і спорту, що було зроблено, реалізовано, наскільки, наскільки вона досягнула свого Результату того, що сталося перед нею. Але також хочу зауважити, що ми традиційно в лютому з вами слухаємо звіти старост, звіт про виконання фінансових планів за попередній рік. Плануємо на березень, якщо Микола Григорович при здоров'ї
Ментальному.
ментальному буде балансувати, то прийняти статут Рогатинської міської територіальної громади. Це був би об'ємний документ, яким вже було б десь, вже зважаючи на те, що громада має вже свою якусь історію, що можна вже щось це все укласти в якісь рамки певні. І пропонується на квітень про стан надання соціальних послуг громаді. Є люди, в нас багато надається соціальних послуг, є така категорія, як ветерани зараз входить, то десь, щоб бачити дорожню карту, куди будемо рухатися з надання соціальних послуг, то пропонуємо заслухати у квітні. Ви знаєте, що триває освітня реформа, і ми думаємо, що вже в травні будемо мати якісь напрямки, куди ми маємо рухатися, яке бачення щодо закладів, які мають, яка форма їхньої діяльності, яка мережа. Тому десь заслухати про, про стан освітньої реформи в громаді пропонуємо на травень, ну і на червень про організацію містобудівної діяльності в громаді, бо десь є якісь такі плани, що вже би можна було проаналізувати те, що зроблено, якісь плани на майбутнє. І хотіла би зауважити, що пропонувати будемо депутатам в цьому півріччі пройти навчання з штуч... якісь такі глобальні тенденції і штучний інтелект, щоб ознайомити, ну, звичайно, новації в законодавстві України, те, що є. Ми повідомимо додатково, коли це планується зробити, і десь, щоб долучилися до навчального процесу, для того, щоб десь трошечки краще обізнані. Прошу підтримати проєкт рішення завтра на сесії.
Чи є в когось питання? Христина Володимирівна, прошу провести голосування.
Гладчук Ольга Ігорівна за. Даниляк Світлана Володимирівна. Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Іванова Ірина Євстахівна. Школяр Оксана Михайлівна. П'ять за.
Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Переходимо до наступного шостого питання про внесення змін в рішення першої сесії міської ради номер двадцять два від сімнадцятого листопада дві тисячі двадцятого року про утворення виконавчого комітету ради, визначення його чисельності, затвердження персонального складу. Доповідає Олег Вовкун, керуючий справами виконавчого комітету Рогатинської міської ради. Прошу, Олег Іванович.
Шановні колеги, вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін в персональний склад виконавчого комітету, а саме вивести з складу виконавчого комітету Рогатинської міської ради Зиновія Вербяного, Павлишина Андрія Васильовича, а ввести до складу виконавчого комітету Білоуса Володимира Богдановича, директора дитячо-юнацької
Ну,
Рік.
спортивної школи Івано-Франківської обласної ради та Глинника Любомира Івановича, виконуючого обов'язки начальника четвертого відділу Івано-Франківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Прошу підтримати даний проект рішення і рекомендувати сесії
Чи є в когось питання до доповідача? Прошу провести голосування.
Лучук Ольга Ігорівна за. Даниляк Світлана Володимирівна. Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Іванова Ірина Євстахівна. Школяр Оксана Михайлівна. П'ять за.
Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Переходимо до наступного сьомого питання про затвердження в новій редакції статуту комунального некомерційного підприємства Рогатинський центр первинної медико-санітарної допомоги. Доповідає Віктор Денисюк, директор комунального некомерційного підприємства Рогатинський центр первинної медико-санітарної допомоги. Прошу, Віктор Миронович.
Перепрошую. Е, дякую за можливість вам доповісти, шановні на головуючі, депутати і е, доповідаючі за профільними питаннями. Е, отже, в принципі, статут, статут прийнятий двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року.
Може пройтися.
З те, що сказав Микола Григорович, які зміни за цей час відбулися, і в тому числі вимоги юридичні, в тому числі і Національної служби здоров'я перед нашим, нашим підприємством постають, зокрема в двадцять п'ятому році.
У мене є.
Тому ми хочемо привести всі нормативні документи, починаючи навіть від адресної частини і кінчаючи тими вимогами, які мають бути, зокрема, ймовірно, може постане питання навіть наглядової ради, виконання тих функціональних обов'язків. І щоб ми мали, в принципі, продовжили ту фінансову стабільність, незалежно від наших підходів організації діяльності. Тому вам пропонується оця нова редакція нашого статуту, щоб ми виконували основні ті функції, які на, на нас покладає держава, і щоб громада, наша Рогатинська громада, мала відповідний рейтинг в розрізі первинної медичної допомоги.
У кого є питання до Віктора Мироновича? Немає? Прошу провести голосування.
Личук Ольга Ігорівна за. Даниляк Світлана Володимирівна. Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Іванова Ірина Євстахівна. Школяр Оксана Михайлівна. П'ять за.
Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Переходимо до наступного питання про затвердження статуту комунального закладу Рогатинський історико-краєзнавчий музей Опілля в новій редакції. Доповідає Ольга Рибій, начальник відділу культури міської ради. Прошу.
Шановні члени Пропонуємо затвердити статут е, комунального закладу е, Рогатинського музею опілля в новій редакції, оскільки е, в двадцять п'ятому році е, музей буде введений в базову мережу закладів культури.
Кошторис немає?
Відповідно, міняється орган управління, тому треба зміни в статуті.
Угу.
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 У кого є питання? Прошу проголосувати.
Лачук Ольга Ігорівна за. Даниляк Світлана Володимирівна. Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Іванова Ірина Євстахівна. Школяр Оксана Михайлівна. П'ять за.
Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Переходимо до наступного питання про уповноваження посадових осіб та проведення процедурних дій. Доповідає Микола Шинкар, перший заступник міського голови. Прошу, Микола Григорович.
Питання надзвичайно складне. Воно є актуальним ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Бо от єдиний закон, який приймали двадцять років, це закон про адміністративну процедуру. І коли Росія напала на Україну, стало зрозуміло, чому в Україні не приймали цей закон. Бо є дві держави в Європі, які працюють на принципах колишнього Радянського Союзу. Вся система управління, система місцевого самоврядування залишилася радянською. І тому завжди надіялися, що Росія поглине тихо Україну, і цей закон стане непотрібним. Його прийняли аж у цьому, на початку в лютому двадцять другого року. Це означає зовсім абсолютно нові підходи до організації управлінської діяльності. І для того, щоб цей закон запрацював, у нас є два органи адміністративні. Це міська рада і виконавчий комітет. Основні органи, які видають адміністративні акти. Адміністративний акт – це документ, який е, забезпечує реалізацію якогось законного права фізичної чи юридичної особи. І зрозуміло, що ні міська рада в особі депутатів, ні виконавчий комітет в особі членів виконкому не можуть здійснювати процедурні дії, і тому закон не запрацює ніколи, доки вони своїм рішенням не розділять ці всі елементи процедур між конкретними посадовими особами. Конкретні посадові особи, збираючи документи, готуючи проекти рішень на сесію, працюють поза рамками закону, бо вони не мають таких повноважень. Тому от оце скрупульозно вибрані всі повноваження. Ми, напевно, перші будемо у місцевому самоврядуванні, які таке це зробили. Воно це все розділено. Одним з наступних питань у вас буде зараз зміна положень про структурні підрозділи. Ці речі також розписані в структурних підрозділах. У нас є розуміння, як це треба робити, вже конкретно на прикладах. І я думаю, що після набрання чинності цього рішення у нас процес адміністративної процедури буде йти повним ходом. Ну, таке останнє на закінчення речення. В демократичному світі немає різниці між суддею і простим чиновником. Суддя здійснює, веде процедуру. Ми ж не можемо собі уявити, щоб суддя в час процесу встав, пішов десь, організував собі якусь перевірку, що-небудь. Так само ми повинні діяти в тих процесуальних процедурах, в яких діють оці органи. Тобто уніфікація поведінки всіх осіб, які отримали від держави якісь повноваження на вчинення нормотворчих і правозастосувальних дій. Тому прошу підтримати, папір, документ дійсно дуже важливий.
У кого є питання до доповідача? Якщо немає питань, прошу провести голосування.
П'ятак Ольга Ігорівна за. Даниляк Світлана Володимирівна.
Так немає.
Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Іванова Ірина Євстахівна. Школяр Оксана Михайлівна. П'ять за.
Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Переходимо до наступного питання про нову редакцію положень про окремі структурні підрозділи виконавчого комітету Рогатинської міської ради. Доповідає Микола Шинкар, перший заступник міського голови. Прошу, Микола Григорович.
Це двома реченнями продовження того, що я вам сказав. Це рішення ставить персональну відповідальність, але крім того, у нас є виконавчі органи створені, тобто відділи, структурні під ЦНАП, то починаючи від ЦНАПу, закінчуючи архітектором і <coughs> відділом соціальної роботи. І тому в кожне положення ці процедури розписані, там є деякі специфічні речі, тому я прошу ці положення затвердити, щоб знову підкреслюю, щоб ми цю роботу, ну, запустили в стовідсотковому розумінні, тому що коли ще три місяці тому е, судова практика складалася з одного-двох рішень, то зараз судова практика, по яких скасовують, от, наприклад, скасовують ліцензії, видані Міністерством економіки, скасовують накази розпорядження міністрів, скасовують рішення обласних контролюючих органів, скасовують акти перевірки. От я вчора читав рішення, був акт перевірки, який складений поза процедурою, і була застосована штрафна санкція на людину в розмірі мільйон сімсот тисяч. Суд в одні ворота скасував, оскільки притягнення людини до відповідальності відбулося за межами закону про адміністративну процедуру. Це у нас може бути, у нас любе рішення по земельних питаннях можна скасувати в одні ворота, тому воно повинно працювати.
Якщо немає питань, прошу провести голосування.
Те саме і по архітектурі, те саме і по соціальних речах, по допомогах. Те, що прописано людині в законі, і те, що прописано в наших рішеннях, а наші рішення – це теж закони місцевого значення, які є обов'язковими для виконання всіма. І ці закони дають право людям на отримання тих преференцій, які ми встановили в цих рішеннях. Є положення про одноразові допомоги.
Людина має на це право, все це повинно йти по закону про адміністративну процедуру. Має людина право на виготовлення, на отримання технічних умов на підключення до води? Має право? Має. Тобто, якщо ми відмовляємо, це повинно бути доказано тисячовідсотково, що це треба відмовити. А не просто хочу проголосую, хочу дам, хочу не дам. Так вже не, так бути, так не буде.
Прошу провести голосування. Дякую, Микола Григорович.
Лачук Ольга Ігорівна за. Даниляк Світлана Володимирівна. Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Іванова Ірина Стефанівна. Школяр Оксана Михайлівна. П'ять за.
Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Переходимо до наступного питання про надання дозволу на створення органу самоорганізації населення у селі Кліщівна. Доповідає Микола Шинкар, перший заступник міського голови. Прошу, Микола Григорович.
У нас є ряд сільських водогонів, і, ну, які люди експлуатують. Ми маємо два варіанти. Забрати ті водогони, поставити на баланс водоканалу, тоді потрібно встановлювати тариф і ціну на воду, ну, скажімо так, як в Рогатині, тому що, ну, люди всі рівні. Є, безгосподарними ці водогони бути не можуть, але є інший варіант, коли в селі є організований орган самоорганізації населення, сільський або вуличний комітет, йому надається право експлуатації того водогону, він сам собі може встановлювати плату за той водогін, спостерігає за дотриманням порядку, за там обеззараженням води. І крім того, коли стається якась неполадка в водогоні, то вже є законний представник громади, який може нам писати листи, укладати договори на там ремонтні роботи. Ми можемо фінансувати з бюджету тоді такі ремонтні роботи офіційно, в програму заклавши. Тому дуже, мені дуже приємно, що в Кліщівні знайшли люди порозуміння між собою і просять їм зареєструвати, дати дозвіл на створення такого вуличного комітету. Всі документи вони подадуть і на виконкомі в січні ми той комітет вже зареєструємо. Прошу підтримати.
Якщо немає питань, прошу провести голосування.
Лачук Ольга Ігорівна за. Даниляк Світлана Володимирівна. Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Іванова Ірина Стефанівна. Школяр Оксана Михайлівна. П'ять за.
Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Всім щиро дякую за плідну працю в комісії. До зустрічі.